І я буду, наприклад, напевно, кожного е, представляти е, зокрема. Отже, першим у нас виступає пан Генадій Друзенко, урядовий уповноважений з питань етнонаціональної політики, але також і зараз, бачите, я собі записав, вибачте, <laughs> ні-ні-ні, це важливо, голова наглядової ради першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Тобто в одному випадку це більше теорія, в другому випадку це, ну, дуже така вже практична робота. Прошу, пане.
Дякую, пане Мирославе. Насправді я дуже потішний, що запросили мене на цю конференцію, оскільки останнім часом я майже не беру участь у таких заходах, оскільки живу на колесах. Але попри все, прилетів, можна сказати, сьогодні по дорозі в Київ спеціально, щоб мати нагоду сказати кілька слів про досвід Південної Африки і, можливо, на завершення кілька слів про наш власний досвід на сході України. Насправді, ми в Україні, більшість українців, досі є заручниками радянського підходу, радянського парадигми, що переможець має отримати все. Навіть коли ми говоримо про українських правих патріотів, вони живуть, фактично це перекалькування української тої самої радянської парадигми, коли ми спалимо Кремль і поставимо там жовто-блакитний прапор. І то не дивно, бо ще моє покоління, може останнє, виростало саме на таких парадигмах. Хтось мав щастя і нагоду поїхати на Захід, переосмислити ці підходи. Більшість, на жаль, такого нагоди не мала. І тому е, я недаремно приніс з собою цю книжку, яку ми е, переклали. Я був дуже, це для мене був дуже такий персональний проект, щоб вона вийшла українською мовою, її немає російською. Е, бо ця книжка дає альтернативу, я б сказав, підходу Нюрнберга. Бо Мандела, можливо, перша постать двадцятого століття, яка підводила риску цього століття не з точки зору переможця, бо він насправді великий переможець апартеїда. Ця людина поставила крапку в історії розрізнення людей за кольором шкіри. Причому, я сподіваюся, крапку назавжди в людській історії. Але він виявився таким величним, бо, будучи, маючи повне моральне право помститися своїм кривдникам, Перебувавши двадцять сім років у в'язниці, причому далеко не в європейській в'язниці, віддавши на вівтар боротьби своє сімейне життя, своє сімейне щастя, поховавши багатьох побратимів і друзів, а це були десятки тисяч борців Африканського національного конгресу, цього збройного крила, який він заснував і очолив, було б природне очікувати, що, перемігши, він дасть, як у нас кажуть, кожній котюзі по заслузі, да? Тобто, що нарешті білим, які їх там складали трохи більше десяти відсотків, віддадуть за всі кривди чорношкірих. Але велич цієї людини полягає в тому, що, вистраждавши перемогу, перемігши, поклавши фактично на вівтар цієї боротьби все життя, він запропонував абсолютно, як зараз модно казати, асиметричну відповідь, що далі робити з країною. І, напевне, геніальність цієї відповіді наразі очевидна, бо Південна Африканська Республіка, попри всі проблеми, які там реально існують, на сьогодні єдина на чорному континенті, де, яка входить в джі двадцять. Це найрозвинутіша економіка і, напевне, єдина країна, окрім України, в світі, яка там відмовилась від ядерної зброї, яка, вочевидь, була перед падінням апартеїду. Власне кажучи, відповідь Мандели про те, що вона написана в цій книзі і сформульована дуже чітко і влучно. Він пише, що чим більше я сидів у в'язниці, тим більше я ненавидів систему, нелюдяну систему, антигуманну систему. І тим більше я навчався любити тих, хто був такими самими заручниками системи по той бік барикад. Тут є фантастичні уривки, всім вам раджу цю книжку, бо моя особиста історія, прочитавши англійською, я не міг заспокоїтись доки, поки вона не вийшла в українському перекладі. Це дійсно якийсь Богом даний дар відрізняти те, що розкручує маховик ненависті, з тим, що лікує рани. І от Мандела був і воїн, причому справжній воїн, він стріляв, він робив акти саботажу, він боровся. І той лікар, який зціляв ці рани, без яких, очевидно, апартеїд не впав. Бо він до самого кінця, до самої смерті був абсолютно переконаний, що збройна боротьба була неуникною. Тобто без цього білий режим, нелюдяний режим апартеїду поставив чорну більшість в таке становище, що відстояти, вибороти свої права без зброї в руках було неможливо.
І оце поєднання воїна і лікаря, якщо завгодно, лікаря нації, воно безумно актуально для України, бо ми постали перед тим самим викликом, сутнісно тим самим викликом. Рік тому ми намагалися домовитися з цинічним ворогом, і через це, навіть лишивши Крим за дужками, те, що я знаю про Донбас, де дуже часто буваю, це абсолютно вірно, коли вже збройні спецзагони були дана команда їм роззброїтись, це поклало початок тому великому насильству і тисячам загиблих, бо зло треба було вбивати в корені. Але ми маємо те, що маємо. На жаль, при безлічі помилок сьогодні є ситуація, коли ми маємо Україну. Вчора ми були з Тарасом Компаніченком, чудовим українським лірником, кобзарем. Він сказав, що Україна кровоточить, і рана її нанесена на Донбасі. Як гоїти цю рану? Те, що я бачу, часто буваючи там, насправді говорить радше про недолугих і трохи нечистих на руку лікарів. Нам дійсно бракує свого українського Мандели, який би зміг пробачити, визнати частину своєї провини за те, що там трапилось, і запропонувати таку візію, яка б змогла цю дуже кровоточу, поранену країну зшити і вилікувати. Повертаючись до історії Південної Африки, яка фактично звільнилась в апартеїду в той самий час, коли Україна стала незалежною, тобто це дев'яностий рік, коли Манделу випустили з в'язниці, дев'яносто третій, коли він став президентом, і навіть Конституцію у нас ухвалювали в той самий рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Ми бачимо, що ПАР, Південна Африка і, звичайно, Мандела запропонували, можливо, єдину сутнісну а, альтернативу парадигмі Нюрнберга, коли переможці судять переможених. І альтернатива ця називається в оригіналі Truth and Reconciliation Commission, тобто Комісія правди та примирення. Є фільм, знятий по цій книзі, можливо, книга не настільки геніальна, як ці мемуари, але в ньому є чудова фраза, коли Мандела виходить, і от, знаєте, такі чорні е, його співгромадяни, які дуже емоційні, такий натовп вирує. Він говорить: я Пробачив, і ви зможете пробачити.
I forgive
Хоча молоді радикали вимагали, у них було гасло «Викинем білих в море».
and you will be forgiven.
Чим закінчується викидання в білих в море, можна подивитись на прикладі безлічі країн Чорного континенту, які ввійшли в зону турбулентності і досі з неї десятки років після звільнення від колоніалізму не можуть вийти.
So throwing away sea.
І кінця краю, на жаль, не видно. Отже, оця фраза «я пробачив, і ви можете пробачити», вона в собі несе не тільки політичну візію, політичну мудрість і зрілість.
So not only
Вона в себе несе, я б сказав, метаполітику, те, що поза політикою, те, що
politics, I would say, which is
радше передує політиці як мистецтву можливого.
politics.
Це насправді той інструмент і той клей, той християнський клей, бо уявити Truth and Reconciliation Commission без церков ПАР було фактично неможливо. Там з Манделою пліч-опліч стояли його соратники, умовно кажучи, ми б сказали, в рясах і епітрахілях, да, там більше мають в реформаторській церкви, протестантській. Отже, ми бачимо, як мега чи метаполітика з'єднується з християнським підходом покаяння як метаноя, коли люди йшли в прірву ненависті і потім розвертаються і починаються спільно викараскувати з цієї воронки, яка закручувала країну все глибше і глибше. Я думаю, що цей досвід, коли приблизно за такими столами, хоча те, що я бачив на хрониці, трохи відрізнялося, такі були амфітеатри, сиділи білі, сиділи чорні, сиділи індуси, кольорові, і починали проговорювати ті кривди, які вони заподіяли один одному. Насправді це було пекельний досвід, коли ніхто не пам'ятав, хто кинув перший камінь. Бо це вже було неважливо. Починала працювати ця диявольська парадигма спіраль ненависті. Хтось скривдив когось сина, хтось помстився на двох, хтось випалив село чи спа-, а, зруйнував ферму білих. І люди жахнулись тому, куди вони потрапили. Тобто, насправді, це, ну, це не передається в політичній термінології. Це абсолютно унікальний досвід, коли почути один одного, побачити і жахнутись заподіяним. І тільки це дало їм оцю внизу, знаєте, певний ґрунт, який дав можливість виходити з цього виру насильства. Причому вир насильства ж був не тільки білі, чорні. Насправді, навіть оцій книзі, яка закінчується дев'яносто третім дев'яносто четвертим роком, Є описи, як Манделу вважали таким, знаєте, у нас би сказали, лібера, скажу лібералом. <laughs> Е, да, да. Тобто, бо були, е, само, само чорне населення було поділено на племена, на непримиренні угруповання, і просто в стилі, згідно з традиціями, часто одні племена вирізали інших, тому що мали інше політичне бачення чи іншу,
They the other tribe
да, інше політичне бачення виходу з кризи.
of power of the crisis.
Звести все це докупи можливо було тільки
Possible to
через, от через таке покаяння з одного боку, яке дозволило нарешті перерізати пуповиння минулого, що Україну досі тримає як зашморг на шиї, це радянське пуповиння. З іншого боку, побачити візію країни, яка, як на мене, для нас є не менш цікавою, як мінімум для дискусії, ніж європейська модель. Бо насправді Південна Африка – це той Європейський Союз в мініатюрі, тільки з одним парламентом і з одним урядом. Там, якщо я не помиляюсь, тринадцять офіційних мов, можу трохи помилятися, але їх точно більше десяти, з яких дві європейські, тобто це англійська і африкаанс, і інші це місцеві е, мови місцевих племен. Для України мовне питання хіба не актуальне після того, як російськомовні патріоти своїм життям, здоров'ям, кров'ю довели, що вони люблять Україну не менше за україномовних? Хто знає відповідь на питання, що нам робити і як ми маємо це відрефлексувати? Ще півтора року тому відповідь була очевидною. Є одна державна мова і треба всіма силами гуртуватися навколо української мови. Досвід останніх півтора роки, екзистенційний досвід, як мінімум, ставить питання, що робити з тими українськими патріотами, які говорять російською, виросли на російськомовній культурі. Чи можливі феномени російськомовного українського письменника? Не? Отже, Південна Африка знайшла свої відповіді, які щонайменше потребують студії України. Бо в Україні ми зараз знаємо доволі багато про Європу, Європейський Союз. Дещо знаємо про історію Америки, ще щось пам'ятаємо про історію Росії, Московщини. Але світ ширший і світ глобальніший. Знову ж таки, я думаю, що те, що трапилось на південній кулі, на самому Південній, південній мисі, південному кінцівці африканського континенту для України не менш цікава і не менш перспективна. Отже, важко за один, за п'ятнадцять хвилин, звичайно, переказати всю історію примирення чи рецепти примирення Південної Африки. Але два з них дуже, я вже сформулював, це покаяння, причому, як не дивно, політичне покаяння, як це не звучить несподівано в українських умовах. Визнання провини не тільки тих, кого перемогли, а й тих, хто став переможцем, що частина цього маховика ненависті була розкручена і їхніми руками. І друге – це оригінальна і нестандартна візія майбутнього. Бо Мандела теж міг взяти американську модель, британську, врешті-решт він випускник, а, здається, College of London, тобто він поки сидів, отримав диплом і виховувався в британських традиціях. Не менш спокусливою в останні роки там була якась ліва модель, яка вже відходила в, в історію. Але він знайшов те унікальне, що і дало феномен Південної Африки. Дало той феномен, який, як сказав, щонайменше тримає її на чолі багатьох процесів всього чорного континенту. Я згадав економіку, але якщо ми подивимось рейтинг університетів, ми знову ж таки побачимо University of Cape Town, напевно, університет Йоганнесбургу. Тобто багато цих принципових речей, принципового лідерства збережені завдяки, як казав знову ж таки сам Мандела, веселковій доктрині, коли він порівнював Південну Африку з веселкою. І я хочу, щоб ми в Україні а, часто це, цей досвід знали і пробували застосовувати, бо він ближчий і він спрацював. Наостанок скажу кілька слів зовсім свіжого, чого я попросив пана Мирослава згадати мою другу іпостась, співзасновника і голови наглядової ради цього шпиталю, бо ми самі мимоволі стикнулися з дуже конгеніальним досвідом, який був в іншому масштабі у Мандели. Ми робили проєкт із допомоги військовим медикам, побачивши неприйнятні жахливі втрати після Іловайська, в Дебальцево вже ми брали участь, рятували бійців. Але згодом, коли перемир'я, ми переключилися на місцеве населення, тобто, щоб лікарі не простоювали, маючи дуже е, якісну сучасну апаратуру і кваліфікованих лікарів. І ви знаєте, наш шпиталь почав працювати як весняне сонце. Оті десятирічні кучугури недовіри до України, ворожості до України, підозри до всього українського іноді тануть за п'ять днів. Бо коли ти під українським прапором отримуєш не команду, що ти не такий, не цурання, що ти з Донбасу і винуватий в тій трагедії, а отримуєш допомогу, ліки, добре слово. А на Великдень Пасхи, які привезли з Галичини, це насправді і є відповідь, навіщо Донбасу Україна, переконливий відповідь, на яку вони не чули багатьма роками. Я думаю, що ми ще маємо знайти свою, свою формулу і, і механізми примирення. Наш політичний провід ще має наважитись вирости до тої політичної величі, щоб визнати, що те, що трапилось на Донбасі, не тільки провина мешканців цього регіону, яку ніхто не знімає, не тільки інспірація Путіна. Зараз дуже зручно говорити, що Путін в усьому винуватий. Но в Дніпропетровську не трапилось, правда? Хоча ситуація була в якомусь плані подібна. Не трапилось в Херсоні, там, в Одесі, ще десь. Тобто ми маємо знайти формулу, ми маємо знайти лідерів, які по масштабу будуть викликати цими, цим викликам часу. Ми маємо знайти в собі сміливість взяти частину провини на себе. І врешті-решт ми маємо наважитись пошукати формулу майбутньої України, яка б дійсно включила в себе цей феномен російськомовних і російськокультурних патріотів, які найдорожчим життям, кров'ям, майном заплатили і щодня платять за ту Україну, яка, яка тепер не має просто права не відбутися і не стати якимось символом простору гідності, свободи і відповідальності, з яких почався Майдан і які ми наразі відстоюємо на сході нашої країни, але також і на таких круглих столах, як тут. Дякую вам за увагу. Дякую, що дали можливість висловитись.